З якого матеріалу виготовляли перші ювелірні прикраси? Які коштовності носили фараони? Чи мали вони магічне значення? Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі, де ми розглянемо різноманітні аспекти стилів мистецтва та культури. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми продовжимо захоплюючу подорож у минуле, щоб дослідити ювелірне мистецтво стародавнього Єгипту. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, долучайтесь до обговорень та діліться світом мистецтва. Буде цікаво! Заглиблюючись в історію ювелірного мистецтва, можна зрозуміти, що сучасні ювелірні прикраси дуже схожі на прикраси стародавнього Єгипту. Цікаво, що єгиптяни вже знали всі основні техніки обробки металу – чеканку, гравіювання, інкрустацію, позолоту. Вміли плавити й очищати золото від домішок. Прикраси єгиптян дивують своїми складними формами і барвистими орнаментами. Подумати тільки, вже на той час основним матеріалом ювелірів було золото, але єгиптяни шанували його не за грошову вартість, а за красу. На території держави було багато золотих родовищ, тому дорогоцінного металу у них було в надлишку, на відміну від заліза, яке цінувалося вище через рідкість на території. Змінюючи склад сплаву, єгиптяни могли досягати різних кольорів від класичного білого золота до відтінків рожевого і зеленого. Найскладніший склад був електрум. Це з'єднання золота, срібла та інших металів, яке схоже на срібло, але близько нагадує платину. Нині його практично неможливо отримати. Усі вироби стародавнього Єгипту характеризуються масивністю. Шанувальниками ювелірних прикрас були як жінки, так і чоловіки. Художня цінність золотих прикрас була зведена до рангу високого мистецтва. Асортимент давньоєгипетських ювелірних прикрас був досить різноманітний. Кільця, сережки, кулони, браслети з підвісками, діадеми, анклети іноді прикрашали дзвіночками, які дзвеніли мелодійно при ходьбі. Нарукавні пов'язки, головні убори фараонів, прикраси для зачісок, грудні комірці, традиційна прикраса уск або намисто сонця. Крім цього, прикраси стародавнього Єгипту мали сакральний сенс. Саме тому їх носили і діти, і дорослі, як оберіг, певний символ чи талісман.
Щоб підкреслити свій соціальний статус, єгиптяни часто прикрашали волосся, збираючи їх у красиві зачіски, носили безліч прикрас. Простолюдини рідко могли дозволити собі золоті вироби. Частіше вони обирали аксесуари зі склом і красиво розписаною керамікою. Люди середнього та вищого стану могли дозволити собі золоті прикраси з інкрустаціями дорогоцінного каміння. Їм надавали різноманітну форму та вплітали до волосся. Наближені до влади люди носили прикраси з кришталю. Тоді цей метал високо цінувався. Фараони мали свої прикраси. Одна з найвідоміших – урей – золотий головний убір зі змією посередині. Золоті прикраси були оздоблені різноманітним дорогоцінним камінням – лазуритом, сердоліком, малахітом, бірюзою, яшмою, кварцом, аметистом, гірським кришталем. Головний принцип прикрас – різнобарвність. Чим більше кольорів, тим краща річ. Кожен колір мав своє значення і відігравав важливу роль. Синій позначав королівську владу, зелений символізував родючість, бірюзовий та білий використовували для ефектного підкреслення засмаглої шкіри. Фараони та багатші люди носили прикраси з золота. Намисто сонце Уск на шиї фараона могло важити від одного до трьох кілограмів. Воно вважалося символом високого статусу. Таку масивну прикрасу одягали не скільки для краси, скільки для захисту серця. В Єгипті вірили, що там перебуває душа, а тому особливо дбали про її захист. Цар міг дарувати його у знак подяки відомим людям і тим, хто зробив істотний внесок у розвиток культури, науки та різних галузей. Прості люди не могли собі дозволити важкі прикраси, тому вони були не такими масивними та пустими всередині. Його могли доповнити кістками, бісером та іншим декором. Віра в загробне життя і переродження душі перетворила могили стародавніх єгиптян у справжні скарбниці. В потойбічний світ вони забирали всі свої прикраси. Навіть найбідніші люди були поховані в каблучках, простому браслеті або хоча б з бусинкою на нитці. Головний убір позначав місце та роль людини в суспільстві. Прості єгиптяни носили обручі, а фараони – спеціальний головний убір пшент. Це корона у формі пляшки, встановлена в кільце. Її прикрашали шулікою та коброю, символами сили та могутності. Тіара, подвійна корона, була символом влади фараона. Її робили з різних дорогоцінних металів і прикрашали коштовним камінням. Царську велич правителя підкреслювали священні символи – змія, урея, кобра-захисниця та грифон.
Сережки здебільшого носили жінки. Вони були яскравими та масивними, що виглядало красиво та статусно, але через свою вагу деформували мочку вух. За своєю формою найчастіше це були широкі конго з підвісками. Ще одною улюбленою прикрасою єгиптянок була моносережка. Як і всі аксесуари, моделі моносережок були химерними, з литого золота і досить важкими. Друге вухо нічим не прикрашали, утворюючи таким чином асиметрію. Каблучки стародавнього Єгипту були ажурними, усіяними дорогоцінним камінням. Такий дизайн був актуальним для жінок. Чоловіки, особливо які належали до вищих верств населення, також надавали перевагу масивним яскравим каблучкам. Фараони носили золоті печатки з вигравірованою єгипетською символікою. Браслети носили на зап'ясті, передпліччях та ногах. Форма браслета на руку була вільною. Деякі надавали перевагу браслетам у вигляді змії, інші носили жіночі ланцюжки на нозі з безліччю підвісок дзвіночків. Через них дівчата рухалися граційніше та привертали увагу оточення до своєї особи. Комахи у єгиптян мали священний статус провідників із земного світу в потойбічний. Жук-скарабей, знаменитий символ стародавнього Єгипту, який зустрічається на кожному кроці, означає сонце, синонім відродження та воскресіння. Кішки, до яких єгиптяни і зараз відчувають благоговіння, це земні втілення Бастет, богині сонячного тепла, радості і родючості, захисниці вагітних і дітей, хранительки домашнього вогнища і врожаю. Бастет уособлювала витонченість, красу і спритність, була єгипетським аналогом Афродіти і Артеміди. Змія або кобра – символ вищої божественної і царської мудрості, влади, знання, золота. Цей символ носили на лобі. Уджат – знак ока. В стародавньому Єгипті ліве соколине око бога Гора, символ влади фараона і могутній оберіг, що захищає душі за життя і після смерті. Браслети, сережки в хрящ, намиста та інші прикраси із зображенням ока виступали потужним оберегом від злих духів, напастей, негараздів. Анк – хрест із колом – це символ життя і безсмертя. У багатьох будинках був присутній цей символ сонця, що сходить як оберіг. Символ анк у вигляді петлі зустрічався у багатьох прикрасах. Можна було зустріти як кулон на ланцюжку або підвіску на сережках. Носився як амулет. Зображення Ісіди, обличчя богині родючості часто зустрічалося на браслетах і кулонах стародавніх єгиптянок.
Воно символізувало швидке поповнення в родині, а також захист дітей. Сесен, квітучий лотос, символ творчого начала, відродження і сонця. Пелюстки і листя лотоса, заповнені кольоровою пастою, прикрашали діадеми, стрічки, вінки, тіари, золоті ланцюжки зі скроневими підвісками, шину, оберіг і ієрогліф, який символізує вічність. Культура стародавнього Єгипту заклала основні засади розвитку сучасного ювелірного мистецтва. Головною особливістю єгипетського стилю стала масивність форм, барвистість, плавність і гармонійність розписних візерунків, яка, попри все, залишається однією з відмінних рис цього стилю. Стародавні єгиптяни стали першими законодавцями моди на широкі браслети, печатки, багатошарові кольє, сережки моно, кафи, і навіть через сотні віків вони залишаються популярними. Багато сучасних виробників використовують стиль стародавніх майстрів, створюючи елегантні прикраси в єгипетському стилі. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо дізнались щось нове. Зустрінемось у наступному відео.